Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала техніка кітпромівська на регулювання карбюратора. Я її шмуригав, шмуригав, ніхрена вона навіть і не запускається. Не те, що там, щоб щось там підрегулювати, підкрутити. Сказали, що дьоргали, запускається. Дьоргали. Що вони там дьоргали, хрін його знає. Ми можемо знову ж таки примусово ляпнути. І знати. Ну, типу так. Ага. Повен бак пального. Таке чудове різнокольорове. Зараз подивимося на наш фільтр паливний. О, це те, що я полюбляю. Паливний фільтр однозначно під заміну. Знімається, викидається. Вшилюємо новесенького, ліземо в карбюратор. Якщо там грязюка, то міняємо. Тобто чистимо. Як вони її запустили, а? От скажіть мені. Техніка, до речі, простояла хрін зна скільки. Подзвонили, кажуть, ми там туди-сюди хочемо придбати. Я їм сказав, що ну, не потрібно, навіщо її купувати, якщо ну, вона того не вартує. Ну, але там хтось там дуже-дуже просив, що дуже-дуже потрібні кошти. За скільки її придбали, я не знаю, але що я можу вам сказати? Що зараз ми її скрутимо, гадаю, тут буде по мінімуму. Ну а потім зробимо грандіозну капіталочку. І все. Тобто це ж не від мене залежить. Хочуть купувати отаке от. Ну, То, в принципі, купувати можна, але навіщо? Якщо ви скажете, що ну, нова техніка там за якусь там суму буде краще, то ну також, в принципі, не знаю, чи буде та нова техніка краще за цю. Але в залежності, по якій ціні ви її бачили. Да, робота без компресора — це просто срака. Повна причому. Зараз подивимося. Херосі! Прилипло. А, ну так, ну, я гадаю, мабуть, через оце і не хоче. Да? Ви теж так думаєте? Чи ні? Через оцю от штуку. Отака от штука. Це те, що я вам пояснював про паливні фільтра. Чому їх потрібно міняти? Якщо ви побачили, що на вашій техніці встановлена отака от незрозуміла штука. Отака от. Отака от, якщо у вас встановлена незрозуміла штука, навіть, ну, при купівлі нової ви придбали, вскрийте бензобак, якщо у вас такий паливний фільтр встановлений, то не запускайте, навіть перший старт не робіть, придбайте новесенького паливного фільтра, впердольте, бажано кераміку, хоч воно якби не являється керамікою, воно там пластикове, але я його називаю керамікою, і воно йде як кераміка. Вони не забуваються, от на днях ремонтував, опа, лісгосп ремонтував техніку, от це ті, що встановлював я, от дана кераміка. Можемо її навіть розламати ради вас. І вже ж все рівно нахрен кирдик.
Ось така от штука. От. Така от. Ну, воно, ну, не пластик, це точно. Плюс там вон сіточка встановлена. Така тонесенька, тонесенька, як на карбюраторах. Тобто не крупна фракція, а мілка, мілка, мілка. Така от тут. Тобто вони грязюку не пропускають. Ну там дуже-дуже в рідких випадках. Але вони забиваються. Щоб перевірити, чи забився ваш паливний фільтр керамічний, ви його від'єднуєте і отак от ставите. Якщо з нього почало бігти пальне, то значить він живий. Якщо пальне не біжить, тут воно не бігло, то значить він забитий наглухо. І якось так. До речі, коштують недорого. Коштують недорого, а там уже дивіться, чи дорого для вас, чи недорого. Кожного поняття своє. Дорого, недорого. За отаку от штуку також вибачайте, але я не можу мити, не можу дути зовсім. Нічого, мабуть, в'їбало. Тільки що. Мабуть, не знаю. Або машина комусь в забора в'їхала. Тому що аж по ногам. По ногам прийшлося. Ах ти, блядь, отак от і живем. Лише наживимо до кубки, отак от складемо, на два гвинтики пришилимо. Якщо запуститься без жодних маніпуляцій, то значить все добре. Якщо ні, то поміняємо карбюратор. Так от. Раз. Отак от. Два. Вона ж запускалась, то іскру перевіряти не будемо. Але чомусь мені здається, свічку. А, так свічку поміняти потрібно. Її відкручували вандальним способом. Зовсім-зовсім вандальним способом, бачите, так? І немає, відсутня шайба. Через цю шайбу може тягти повітря. Все, свічка нахрен.
Ну, таку от свічечку ми встановимо. Я гадаю, ви зрозумієте, чому. Можете написати, чому я встановив отаку от свічку. На шортсику було, я розповідав і встановлював вінзорівську свічку дешманську. Той, хто зрозумів чому, той зрозумів. Хто не зрозумів, то ну блін. Ну, в общем, коротше, проблема була не в регулюванні, правильно? І якщо навіть ви спробували там щось там підкоректувати, у вас нічого не вийшло, перед тим, як здати в ремонт, краще всього повернути оті базові налаштування, які ви там щось там закрутили, щось там відкрутили. Ну, звісно, що цього ніхто нічого не робить. Якось так. Техніка протестується і поїде на ранок до свого, вже, як то кажуть, нового власника, то тому що поки вона до мене приїхала, мені вже обірвали телефона, якось так. Було біля, мабуть, 10 дзвінків. То, ну, в принципі, можете написати, хто дану техніку придбав. Мабуть, для когось нового робітника, але нахрена, я не знаю. Ну, нахреніще, ну реально. Ну, це не моя справа, чесно скажу, я буду їх <laughs> лише ремонтувати і все, а там хоч одну, хоч дві, хоч п'ять. Саме головне, що після кожного ремонту мене не чпенюють, що ой, дорого, там, ой, ой, ти там свічку поміняв, або ого, ніхера сі, ти паливного фільтра поміняв, або там, ну, і ще щось, і ще щось, і ще щось. Якось так. Все воно йде по накатанні, все воно йде стабільно. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. І якщо ви гадаєте, що на цьому вся історія закінчилася, то <laughs> там.
Колінвал побачили? Я от звідси, от, в деяких моментах провертання пускового пристрою бачу підшипник 202. І якось так. Так що зараз повністю нахрен її розбираю, міняю колінчастий вал, міняю прокладки, сальники і я гадаю, на цьому все. Так що отак от. Купуйте БУ техніку, але з розумом. Якось так. Коротше, жахнуло так, що я аж трішечки в штанці навалив. У мене до сих пір рученятки трусяться. Ремонтую техніку, світло вимкнули, вимкнув компресора, щоб накачав повітря, щоб там обдути дану техніку. Компресор накачав, із розетки вимкнув, чищу прокладочки старесенькі. Воно як в'їб! І я, коротше, блін, в штанці чуть не наклав. От компресор. От. Зворотній клапан, блядь, в'їбав. Отака от штука. Мабуть, на сьогодні потрібно завершувати з ремонтом і йти, блін, трухани, <laughs> блін, прати. Техніка працює, оберти тримає, без жодних тепер уже, як то кажуть, нюансів. <clears throat> Так що, те, що говорять, відрегулюй карбюратор, от вам наглядний приклад, чому не потрібно туди лізти і крутити. Можна спробувати, але не факт, що те все діло вийде. Там малесенький шорцик був, я його вкладу трішечки. Колінчастий вал там, ну, в принципі, можна дивитися по щокам. Тобто от щока і от щока. Тобто він розійшовся. Ну і плюс отут от люфт, він і тут розійшовся, і плюс на щоках розійшовся. От, мабуть, отак от краще видно. От одна і от друга. От їх. По зазору, що я бачив, підшипник Через ущільнювач, через сам ущільнювач, де він, я вже не знаю, бо мені вже лісничество дзвонить. Я трубку не беру, тому що я відео знімаю. Бачив з цієї сторони підшипник, і та ж сама історія була і з іншої сторони. Поміняний колінчастий вал, поміняна масляна шестерня, поміняна свічка, тому що ви бачили, що там не було шайби. Поміняний текстоліт, чому? Тому що воно там все повилазило. Поміняні прокладки, тому що прокладки є одноразові. Поміняний патрубок, не знаю, говорив чи ні. Два сайлентблоки поміняні, тобто амортизатори, паливний фільтр поміняний і масляна шестерня. Звісно, що на такій масляній шестерні воно працювати не буде. Вибачайте за срачельник, але ну, так воно ремонтується. Те, що ви бачите, або той, хто вам там показує, що все там ідеально, все там чудово, ніхрена воно не ідеально, ніхрена воно не чудово. Це є робочий процес. В робочому процесі отака от шляпа і відбувається, по-іншому ніяк. Це я трішечки зі столу там зішкрябав старесенькі прокладки за рахунок отакої от тряпчинки, яку мені підігнали. Там в мене є дідусь, який час від часу підганяє тряпчинки. І ще ж додавались позиційні шайби. Отаку от штуку. От. До речі, той, хто слухає і дивиться до кінця, є два види позиційних шайб. Є отакі от пласкі позиційні шайби. Я їх не встановлюю. А є... Блядь, де вони? Сука. А є отакі от. От вони більш скруглені, пласкі. От, пласкі. От є пласка. Видно так, пласка. А є от вона заокруглена. Ті, що пласкі, ну не знаю, у мене на більшості випадків оця от пласка розліталася нахрен. Зазвичай вона стирається точно так же, як і отут от вона стерта, але тут також, от бачите, одна більш стерта, оця от більш, тобто оця більш стерта, вона була, та, що більш стерта, вона зазвичай зі сторони щеплення, а ця, що менш стерта, вона зі сторони маховика, якось так. Але є ризик, що вони дуже-дуже часто розлітаються, оці от пласкі. Тобто оці от пласкі, вони розлітаються, оці не розлітаються. Лише в тому випадку, якщо дотриманий Дотримане число обертів максимальне. Якщо все крутити на слух, ну як я кручу, але я кручу на слух, тому що що? Тому що я не перший раз їх кручу на слух. Якщо ви будете крутити на слух, то ну, це вже, як то кажуть, як забажаєте. Так що отак от. Такий от вечірній ремонт. І за оцей вечірній ремонт мене вже натягнули. Плюс ще й компресор жахнув. Якось так. Так що ну все.